Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії. І сьогодні поділюся з вами своїм улюбленим рецептом сніданку, який готується всього за 5 хвилин. Друзі, це дуже смачно, швидко та просто. Беремо стиглий авокадо та викладаємо його в мисочку. До нього відправляємо тунець, консервований у власному соці. Додаємо бринзу або фету, або ж можете взяти крем-сир. Додаю лимонний сік та оливкову олійку. Трішки солі за смаком та італійські трави. Обов'язково свіжезмелений чорний перчик та розминаємо все вилочкою. І наша начинка вже готова. В мене цільнозернова тортилья, можете взяти лаваш і викладаємо сюди начинку. І я люблю зверху ще полити улюбленим солодким соусом чилі. Можете взяти бальзамічний соус, якщо любите, або зовсім нічого не додавати. Загортаємо та відправляємо на пару хвилин під гриль. Смачно, просто та ще й корисно. Обов'язково приготуйте.